Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні тема нашого відео – розпаковка. Так як я була відсутня на своєму каналі майже місяць, я насправді назбирала дуже-дуже багато посилок. І сьогодні я хочу з вами їх розпакувати та взагалі показати, що до мене приїхало, тому що в нас ще була забастовка канадської пошти, і багато моїх посилок були на пошті. Тому нарешті вони до мене доїхали. Пошта от буквально на тому тижні вийшла, мабуть, з вівторка чи з середи, мабуть, вони вийшли зі страйкою та почали розносити пошту. І нарешті я отримала всі свої посилки, тому хочу вам показати сьогодні їх. Але перед тим, як ми почнемо з вами розпаковку, я хочу вам нагадати, що під кожним моїм відео є інфобокс, де я залишаю для вас посилання на всі свої соціальні мережі. Також я залишаю там посилання на продукти та іноді я вам залишаю там промокоди. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та не забувайте переглядати інфобокс. Давайте починати. В мене тут на столі лежить гора, я їх достала з мішечків та коробочок, тому що я перевіряю. І якраз коли ми будемо з вами розпаковувати, я розкажу, бо були свої прикольчики саме з продуктами, і є в мене тут навіть заміни деяких продуктів, тому давайте починати. Так, давайте почнемо з того, що я тоді ще не показала, але хотіла вам показати. До мене приїхала заміна ось цього хайлайтеру, як ви можете пам'ятати, він в мене розбитий, і мені Sephora тоді мала прислати новий хайлайтер. Так от, вони мені його прислали. Це вже новий, зараз я його вам покажу. Я його відкривала тільки подивитися, цілий він чи ні. І слава Богу, він приїхав до мене цілий. І зараз я його вам покажу. Ось так він має нормально виглядати по-людськи. Це відтінок Enlighten. Я вам пропишу, тому що в мене з англійською мовою дуже погано, але хайлайтер виглядає просто космічно, він дуже-дуже гарненький. І нарешті він в мене є цілий. І далі давайте будемо розпаковувати по порядку. В мене тут все ще в своїх коробочках, тому будемо зараз з вами разом розпаковувати. І, може, деякі продукти там з вами відкриємо, помацаємо, що да як. Давайте перше, що я буду показувати зараз, це, мабуть, давайте почнемо з Sheglam, тому що до мене приїхала така велика посилка Sheglam, і я Тут набрала більше своїх бажанок та те, що мені треба. А далі я вже там докидала. По-перше, я щось собі замовила, це нову пудру, їх ще глемовську. У мене була така і є прозора, от якраз вона біля мене стоїть, ось така пудра. Вона в мене закінчилась спершу, це ось ця розсипчата пудра закінчилась. І я почала користуватися зверху, бачите, у мене дирочка вже, вона кришиться, і я вирішила, що мені треба така нова пудра. Так, я взяла ось таку прозору пудру, вона насправді йде розова. Я її вже відкривала, я не буду переворачувати, але всередині вона рожева, я зараз її покажу вам ось тут зверху. А насправді, коли ви її наносите, вона прозора, мені подобається просто ця пудра, і я її собі взяла, я так сказати, на заміну. Наступний продукт, я не знаю, що я от беру. Наступна коробочка, це у нас, ага, це у нас рум'яна. Ось так виглядає упакування. І давайте подивимося, що там всередині. Я такі ще не пробувала рум'яна. Коротше, я не можу їх витягнути, я їх поки залишу в коробці. Ось так вони виглядають. Це така шайба. Це була їх якась серія, я вже не пам'ятаю, якась там колекція. І мені просто, чого я її взяла, мені сподобався відтінок на камері. Він зараз виглядає такий дуже яскравий, але в житті він більше здається мені таким припиленим. Так, наступний продукт. Це в нас ось така коробочка. Ага, це в нас йде кремовий стік. Так, ось так виглядає коробочка. Може, кому цікаво собі зробити скрін. Сподобається, потім замовити. Так, це ось такий стік, ось так він виглядає. Я взяла собі цього разу відтінок Golden Sun. Але в упакуванні він виглядає прям дуже-дуже рижий. Навіть на камеру він такий рижий. Чому він такий, не знаю. Мені здавалося, що він буде як мій Golden Sun кремовий, але ну, подивимось, яких з вами відео з вами просто розпакуємо і зробимо макіяж. Не знаю. Відтінок мене, звісно, здивував. Так, наступний беру коробочку. Це в нас щось для губ у нас, якісь ліпке. Давайте відкриємо, подивимось. Відтінок какао куки. А, це я згадала, це я замовляла. Мені хотілося якийсь такий, як відтінок, як в бальзамах Рот. Я просто хотіла замовити Рот собі рум'яна, але із-за того, що в нас був страйк канадської пошти, вони пишуть, що вони не доставляють зараз в Канаду, тому я не змогла замовити. Думаю, ну хоч так замовлю. І, коротше, взяла собі блищик. Ось так він виглядає в такому форматі.
Дуже-дуже симпатичний. І в нього така прикольна кляпка така. Подивимось теж з вами. Наступне у нас йде Magic Setting Powder. Ось так виглядає упакування цієї пудри. Давайте подивимось всередині, бо я вже не пам'ятаю, воно так давно до мене приїхало, що я просто відкрила, подивилася, що ціле, і просто поскладала в шафку, і воно там лежало. Ось так виглядає саме упакування. І давайте подивимось всередині. Вона йде ось така біла, але що я хочу відмітити, вона йде сяюча, прям така дуже-дуже сяюча. Це написано, що це фіксуюча магічна вейл пудра. Не знаю, треба спробувати, але в упакуванні вона прям дуже сяюча виглядає. Ну, подивимось, фіг знає. Може, і не буде вона. Я її брала під очі, тому подивимось. Далі, що тут у нас є? Є ось таке миле упакування. Це я точно пам'ятаю, це спонжик, тому що він дуже кумедний. І я чула багато теж відгуків на цей спонжик, що він гарний. Тому що моя віскі повадилася тирити спонжики. В мене трошки брудний, теж щеглем, тільки іншої серії. І він мені дуже подобається, але віскі в мене їх тягає, я від неї ховаю, а вона ж все ж таки ворує. Тому я вирішила ще собі замовити, щоб в мене там лежало, що якщо цьому буде хана, то я собі візьму інший. І ось так виглядає цей спонжик, він дуже кумедний, прям дуже-дуже. Тут навіть такий трин-трин є. Ну, хоча я коли відкрила, думаю, на що мені ось ця штучка, якщо я люблю оці попкою, теж щось наносити, типу рум'ян і так далі. Ну, вони вирішили таку гульку прицепити, і тут з іншої сторони теж надпис. За текстурою мені вони дуже схожі. Ну, спробуємо, я не знаю, який він буде, просто спробуємо. Так, далі ось така коробочка. Я не пам'ятаю, що тут, якщо чесно. Це в нас, ага, мультихромний гелевий олівець. От, я давно на них дивилась і нарешті вирішила їх взяти. Ось так виглядає олівчик, він де механічний. Прям дуже симпатично. Такого зеленого кольору. Вау! Це прям дуже гарно. Неочікувано. Я не думала, що він прям настільки буде яскравий. Так, з іншого боку, тут є така гумка для розтушування. І що тут ще? А, тут ще є стружилочка мала. Мала така, прикольна.
Так, наступне, що тут іде? Іде ось така коробочка. Це в нас Crystal Jelly Glaze Stick. Якщо я не ошибаюсь, то мені здається, що це рум'яна, господі, що це тіні у відтінку Starlight Silver. І я їх вже показувала в Тіктоці, в Інстаграмі. Я їх просто на руку наносила, і вони мені сподобались на руці. Я зараз теж їх хочу нанести і показати вам. Бо тоді це виглядало щось неймовірно. Воно там так переливалося під світлом телефону. О, ось так. Ну, я ось так на руці дивлюся, прям це дуже-дуже гарно. І тут намішані такі різні блискітки. Ну, коротше, виглядає дуже симпатично, тому я думаю, що з вами спробуємо на каналі. За виглядом мені сподобалось. У мене тут просто на столі вже така, знаєте, гора косметики, щось під столом, щось на столі, тут коробочки, там артхаус. Далі. Я взяла ось таку штуку. Це йде база, вона йде зволожуюча. І я її взяла, тому що в неї дуже прикольне пакування, текстура, і теж я чула, що дівчата її хвалили, цю базу. Давайте її розпакуємо. Я відкриваю пінцетиком, не дивуйтесь, мені так подобається. Баночка, коли я відкрила, виглядає просто фантастично. Знаєте, вона така дуже-дуже естетична сама по собі, прозора, і мені здається, що якщо її поставити на журнальний столик, то це буде виглядати дуже-дуже гарно. Така, мені здається, це не скло, але це якийсь такий важкий пластик, і вона запакована. Я її ще не розпаковувала, тому з вами якось пізніше на неї просто подивимось, але виглядає супер. І з цієї серії я собі взяла фіксатор. Теж, як можете побачити, такі дуже схожі. А, тут ще ложечка є. Упс, я чуть не викинула коробочку. Тут ложечка спеціальна є для бази. Прикольно. Взяла спрей-фіксатор. Я щось останнім часом мене дуже-дуже торкнуло на фіксатори. Це сталося після фіксатора від Charlotte Tilbury. Мені прям настільки зайшли фіксатори, я вам не можу передати. У мене зараз я от прям обожнюю фіксувати макіяж фіксатором, і потім, коли я надягаю шапку, я її знімаю, і в мене макіяж залишається на обличчі, тому я прям в такому захваті, що я вирішила, що мені треба щось замовити, але Шарлотта, блін, коштує як два крила від літака, я вирішила замовити, спробувати два інших, може, вони будуть теж так працювати. Перший спрей ось такий setting спрей шеглемовський. Мені подобається тут надпис Пахне запахом відпустки. Я, звісно, вибачаюся, який запах, але я ще не відкривала, не нюхала, з вами подивимось потім. І останній теж продукт. Я теж взяла спрей, і тому що я на нього чула багато гарних відгуків. Це теж фіксуючий спрей. Це була, я не пам'ятаю, як... Рік і Морті колекція. В мене щось є з Рік і Морті, але фіксатора цього немає. Я просто відкривала і подивіться. Це просто прикол. Ходячий, ходячий прикол. Дуже він смішний. Я не знаю, який тут буде пульверизатор, цей гарний, не гарний, але виглядає, і ви знаєте, я його відкрила, він пахне огірком. Дуже прикольно. Так, далі в мене є три посилки від Sephora. Ось такі три посилочки. Я не буду показувати іншу стороною, бо там є моя адреса, не буду я вам її показувати. Давайте, я не знаю, я ще так погано відкрила, з неї все сипеться з цих упакувань, тому я хочу вам скоріше все це показати. Так, давайте буду витягувати, пилить страшне. Перше, що я собі замовила, я замовила собі ось такі рум'яна від бренду Rare Beauty відтінку Hope. Це мініатюра. В мене є інший відтінок, який я не пам'ятаю назву взагалі. Коротше, не знаю, не пам'ятаю назву. От, і я вирішила, що я хочу ось цей відтінок, і мені здається, що оці мініатюри мені вистачить просто на дуже-дуже довго. Ось так вона виглядає. Дуже такий ніжний рожевий відтінок. Ось такий рожевий. Так, далі, що тут у нас йде? Ага, я ще спробувала. Я ще замовила собі Lip Butter Balm від бренду Summer Friday, тому що, мені здається, вже всі спробували ці засоби для вуст від Summer Friday. Я взяла відтінок якийсь Hot Cacao, Chocolate Shop. От, тому я його ще не пробувала, я чекала, коли я з вами розпакую це все діло. І подивимось, то що цікаво. Я думаю, що буде гарний відтіночок. Ну, подивимось. Так, що тут ще є? Я замовила перший раз бренд Tower 28. Я ніколи не пробувала цей бренд, і якось я його біля дому в Сефорі я його не бачила. В якійсь одній з наших Сефор я колись бачила їх, але я не пам'ятаю, які вони там взагалі ці продукти. Тому я вирішила, що мені треба спробувати. Я взяла контур і рум'яна. Контур я взяла відтінку Broad, Braid, не знаю, як він читається, я вам вже в наступних відео все підпишу.
Так, але хочу вам показати їх, як вони виглядають. Ось такий в них відтіночок. Це я взяла найсвітліший, який в них був. І ззаді давайте покажу, тут краще видно назву. І що мені подобається, опакування. Воно таке важке. Це не скло, це теж пластмаса, але така дуже-дуже пружна пластмаса. І всередині вони ось так виглядають. І знову ж мені здається, що я ще не до кінця налаштувала камеру, бо на камері вони виглядають прям моцно. Хоча в житті вони не такі яскраві. І наступний продукт теж від бренду Tower 28, це рум'яна, які замовила. Але прикол в іншому. Прикол в тому, що в мене їх зараз двоє рум'ян. Чому? І, щоб ви розуміли, відтінки в них однакові. Хоча опакування виглядає різним. Коротше, я замовила відтінок собі Magic Hour. І все було добре, поки я їх, блін, не розпакувала. Коли вони мені приїхали, я їх розпакувала, і я тут добавлю фотографію. Я побачила, що з рум'янами щось не так. Бо і воно нікуди не зникло. На рум'янах виступила якась, я сподіваюся, вам може буде видно. Якщо ні, ну я добавлю фотографію. Коротше, на них якісь такі крапочки, як щось повиступало, але це виглядає настільки стрьомно, що я вам не можу передати. Що це таке? Ну, мені так от, якщо дивитися, то таке враження, що на них типу пліснява. Знаєте, як мухомор виглядає, з такими якимись білими незрозумілими плямками. І в той же самий день я написала Сефорі, що ось така проблема, і додала їм фотографії. Вони, типу, сказали, так, це не окей, ми вам відправимо нові рум'яна. Що ви думаєте? Вони мені відправили нові рум'яна. Зараз я вам покажу. Я виставляла в інстаграмі в себе це. І що ви думаєте? На нових рум'янах те ж саме. Тільки тут вони ще більше, тут їх вони за розміром, на цих вони менше за розміром, але їх більше в кількості, тут їх в кількості менше, але все одно вони є. І, в принципі, ось така історія, що в мене зараз є двоє рум'ян, які дуже-дуже стрьомно між собою виглядають. Третій раз я вже в Сефору не писала, тому що нема сенсу, тому що це одна і та ж партія, але якась стрьомна і якась бракована партія. Ну, ось така історія, тому в мене зараз двоє рум'ян і розпакуємо в якогось відео, ми з вами подивимося, що це взагалі таке. Так, і останнє, що було в цій посилці, там лежала на подарунок пудра. Це пудра Huda Beauty Easy Bake.
Setting Powder. Це мініатюра Pound Cake відтінок. Зараз я його відкрию. Ось така мініатюра пудри. Тут, мені здається, декілька грамів. І потім, коли мені прислали рум'яна, мені на подарунок теж положили таку ж саму пудру, тільки в відтінку Cherry Blossom. Я колись дуже-дуже давно пробувала цю пудру, але я вже не пам'ятаю, тому в якійсь відео ми з вами спробуємо ці пудри. Наскільки я пам'ятала, то вони не дуже смачно пахнули. Якийсь у них такий був запах просто страшенний. І коли я замовляла ось ці рум'яна, це моя така друга була посилка, точніше, не я замовляла, коли мені відправили на заміну рум'яна, вони мені тут ще положили пробнички і ще якісь пробнички. Так, дві посилки ми з вами з Sephora розпакували. У мене вже на столі такий розгардіяж. Далі, наступне замовлення. Я замовила свій улюблений консилер від Hourglass. Мені він прям дуже-дуже зайшов, відтінок Cotton 2. Я взяла, не знаю чому, я не взяла повну версію, щось мені торкнуло, і я взяла мініатюру, ось так він виглядає. У мене вже є огляди на каналі з цим консилером, я його насправді дуже люблю, тому вирішила, що знову хочу його. Так, і далі це йдуть продукти за поінти. Перше, що я взяла спробувати, я ніколи не пробувала, це Benefit. Ось така маніпуська. Тут в неї 1,5 грамів, це відтінок третій, гель для брів, але він йде з кольором. І, звісно, розмір, я обожнюю ці мініатюри. Така маніпуська, ну, дуже-дуже прикольно. Далі мені положили туш Bobbi Brown, точніше, що я взяла собі, вибрала туш від Bobbi Brown, маскара, Eye Mascara. Не знаю, яка це серія, чорна просто туш з ось такою щіточкою. Щіточку, яку я не люблю, бо це натуральна щітка, ну така велика для. Мені здається, що зазвичай менше йдуть щіточки. Я вже так давно не фарбувала очі, що я вже не пам'ятаю. Так, і останнє, що я взяла на поінти, це ось така помадка від Gucci. Це відтінок 505. У мене вже є така помадка, зараз я вам покажу. Ось так вона виглядає. Я її прям дуже люблю, в них неймовірна текстура, тому я коли побачила, що можна взяти за поінти, я собі взяла. Тому що тут, в принципі, тут 1 грам, але достатньо. Так, це моя помада, вона ось в такому відтіночку. Ось моя, але в житті вона така більш приглушена. А це те, що я взяла, вона така більш червона йде, але мені здається, різні відтінки. Щось моя камера погано передає. Ну, коротше, Почаманю я свою камеру ще і покажу вам так, щоб не... Я вже тут все намішала. І далі тут вони що положили? Подарунки накидали. На подарунки вони положили новий тональний крем від Huda Beauty. Це Easy Blur, не пробувала. Ну, типу, просто підібрати відтінок. І щось вони положили від Danessa Myricks, але я, чесно кажучи, не знаю, що це таке, треба почитати і розібратися. Так, з Сефорою в нас все. Далі, що в мене ще є з нового, теж прикольне прикольне. Зараз я вам достану, покажу. Так, по-перше, я була вчора ще в магазині і побачила, що під'їхали новинки від бренду Elf. Але є одна новинка, яку я дуже-дуже чекаю і дуже-дуже хочу, але вона зараз є тільки на офіційному сайті, а я не можу замовити на офіційному сайті, тому що вони відправляють з Америки, а зараз немає відправки на Канаду із-за того, що в нас був страйк, і зібралось дуже-дуже багато посилок, і тому зараз бренди не відправляють в Канаду. І це контур дуже-дуже хотіла, але чомусь, я не знаю, його тут немає. Але вийшли нові продукти, і вони вже у нас в магазинах є. Ну, коротше, для мене це велика загадка, чому так, я не знаю, але якось так. Я вчора побачила новинки, і я мала це взяти, спробувати. По-перше, вийшла нова база Power Grip Matte Primer. Я дуже-дуже люблю бази від Elf, і в мене вже 4, мабуть, 4, та вже 5. Коротше, я не пам'ятаю, але в мене різні ці бази. І я вирішила, що мені дуже треба ось така база. Це саме матуюча, те, що мені треба, подивимось з вами. Далі в них вийшла нова пудра. Це Halo Glow Powder Filter, і вони пишуть, що це світла, нейтральна, холодна. Ось так. От я не скажу, що вона прям світла. Я її взяла, це відтінок найсвітліший, який був. Але я от на неї дивлюся, і вона мені чомусь здається жовта. Я би, щоб вона не була така жовта на обличчі. Коротше, не знаю. Написано, що це Light, Buildable Coverage, Soft Focus Glow, Included Velour Puff плюс Mirror. А, в смысле, тут ще є дзеркало, чи вона дзеркальна. Коротше, давайте розпакуємо, бо я її вчора навіть не розпакувала. Але що там вони тут написали, багато всього, але вона взагалі, чесно кажучи, на вигляд, ось так, вона просто матова. А, прикиньте, вона реально отак відкриваєш, типу пудра, а ось тут є дзеркало і пуховка.
І така дуже приємна. Блін, клас, це така пудра, яка мені треба, щоб я якраз шукала пудру, щоб брати в школу, припудрюватись. Ну тут пластик такий дуже-дуже, дуже-дуже, звісно, не дуже-дуже взагалі, але подивимось. Далі я взяла спробувати новий ось такий, це хто? Хто? Маркер для брів, відтінок, написано, що це нейтральний коричневий. Ну, подивимось. Звичайний маленький олівчик. І я не могла пройти повз нових теж. Це в нас масло для губ, Lip Oil. Я не могла пройти повз, це нова серія з блискітками. І от мені прям дуже-дуже було треба, тому що в мене вже два є. І от мені дуже-дуже треба був ще третій, але в новому кольорі. Ось так він виглядає. Він де рожевий, і там ідуть блискітки. Коротше, у мене тепер ось так. Зараз я вам покажу. Так що ці я люблю, мені подобається, і спробуємо третій. І остання теж продукт з історії, продукт з приколом. Я побачила в Тіктоці, що зараз всі ганяються за олівцем Rimmel у відтінку 705, який називається капучино. І всі прям в захваті від цього, і всім треба, і так далі. Ну, і мені ж, звісно, треба. Я його не могла знайти саме цей відтінок в магазинах, тому єдине місце, де я його знайшла, це був Amazon. І я вирішила, що мені дуже треба. Коли я його замовила, мені олівець приїхав ось так. Ну, типу, просто отак от олівець, якось він замотаний, перемотаний, коробка і без ковпачка. Я вже сама знайшла вдома ковпачок і притулила ковпачок. І мене це так вибісило, типу, ну що це таке? От ви мені прислали відкритий олівець, не запакований нічого. Я написала на Amazon, і вони мені зробили заміну, прислали вже нормальний новий олівець, запакований, такий, як треба. І в нього насправді дуже класний колір, такий, я вам покажу, от точно колір капучино. На камері він чогось здається з такий розовим підтоном, але в житті він саме такий коричневий нюд. І я прям взяла спробувати, і ще не користувалась, спробуємо. Я собі замовила нове дзеркальце, ось таке, це від бренду Flower Knows, тому що моє дзеркало, ось таке від Glam Shop, воно прям в мене вже таке життям пожите, що я вирішила, що я хочу собі нове гарне дзеркальце. І мені дуже сподобалося від Flower Knows, і звісно, що воно 1,5 місяці до мене їхало, я його ще не розпаковувала, ось таке я собі вибрала біленьке, слава Богу, воно приїхало до мене ціле, тому що я дуже за це переживала. Давайте я зніму, мабуть, зніму А ручка вже в нього поюзана якась, ну окей. Може, я вже придираюсь. Ой, воно таке. Я думала чогось, що воно прям дуже-дуже буде важкеньке, але ні, воно не дуже важке. Виглядає, звісно, дуже гарно, прям космічно. Прикольно. Це ж треба таке було зробити. Я как би дуже ще дивлюся на продукцію від Flower Knows. Я бачу, що багатьом вона подобається, але мені не подобаються ціни на цей бренд, тому я поки не хочу брати. Так, друзі, ось така у нас сьогодні з вами вийшла розпаковка. Насправді, мені здається, що відео буде дуже-дуже довгим, тому що я реально дуже багато назбирала продуктів, і далі я їх буду потроху показувати на своєму каналі. Напишіть мені, що вам найбільш цікаво подивитися, які продукти, що вас зацікавило, або вас нічого не зацікавило. Поділіться просто з вашою думкою, вашим відгуком, тому що я за вами дуже скучила, я скучила за нашими переписками, тому треба згадати трошечки. Так, друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі, ставити вподобайки. Я вас всіх цілую та обнімаю і бажаю всім гарного дня. Всім па-па!